І друге питання, яке ситуація в області СНІДу смертності.
Медики відзначають, практика наближення спеціалізованої медичної допомоги до місця проживання хворих, тобто відкриття у віддалених районах кабінетів довіри, сприятиме зниженню смертності від СНІДу, рівня передачі ВІЛ від матері до дитини.
Ну і вернемося до тих районів, які мало сьогодні. Але що важливе, тому що там є люди.
А для самих пацієнтів це зменшення затрат на дорогу та економія часу. А в разі отримання інвалідності спеціалісти мають можливість відвідувати хворих на дому.
Стане зручніше для того, щоб обстежитись і отримати ліки. А також це ще буде великий профілактичний крок, тому що людина, яка отримує лікування, вірусне навантаження в неї практично ноль, і вона стає абсолютно безпечною як для членів родини, так і для оточуючих.
Але цих підприємств і поговорили, розказали всі питання.
Згідно з розпорядженням голови облдержадміністрації, кабінети довіри із впровадженням антиретровірусної терапії уже б мали запрацювати в Дунаєвецькому, Кам'янець-Подільському, Славутському, Старокостянтинівському, Ізяславському та Деражнянському районах.
Ви знали дати нараду, знали, які питання. ПООН є, робиться по створенню центру.
Утім, розпочали цю роботу лише половина.
На жаль, Старокостянтинівський, Ізяславський і Деражнянський не закінчили ремонтні роботи. Вони отримали додаткові кошти і матеріали для ремонтних робіт, але чому-то в силу якихось причин не зуміли завершити ремонтні роботи. Але персонал цих територій пройшов навчання і вони повністю готові для впровадження антиретровірусної терапії на своїх територіях.
Робота з профілактики ВІЛ-СНІДу не повинна припинятися ні на мить, переконані представники влади та медики.
Скільки є, який контингент у вас на сьогоднішній день підлягає?
Відтак, наступного року планують відкрити центри довіри ще у Волочиському, Городоцькому, Красилівському та Теофіпольському районах.
Тому що є і ПООН по патології. Не будуть просив, щоб ви це зробили.
Тому вже сьогодні керівники цих територій отримали організаційні завдання.
Я не буду зараз Головам Волочиської, Городоцької, Красилівської, Теофіпольської райдержадміністрації створити мультидисциплінарні команди з проведення антиретровірусної терапії у складі лікар, медсестра, психолог, соціальний психолог з метою проходження їх навчання. І надати списки районним до обласних центрів профілактики СНІДу до грудня 2013 року. Шановні мої колеги,
Окрім цього, наступного року в усіх районах області мають бути розроблені соціальні програми протидії ВІЛ-СНІДу до 2018 року.
до кабінетів, до блоків кабінетів раннього виявлення, профілактики, запобігання.